Неймовірно чудово створена людина. Якщо вдумаємося в те, що скільки маємо думок, відчуттів, почуттів, і це тільки частка людини, чудово. Як чудово, що ми можемо роздумувати, як чудово, що ми можемо розмовляти, ми можемо ділитися словами, почуттями, і це все проявляється в вчинках, в відносинах. Чудово. Ісус говорить на Тайній вечері, прощаючись від своїх учнів, що їхні відносини, їхні стосунки, Його слова залишаються з ними, но не тільки. Він прийшле Святого Духа, який буде повіки з ними, і вони його отримають. Давайте подивимося на цю тайну, на цей містеріум, внутрішній світ наш і Божий. Наскільки це можливо, тут за декілька секунд, моментів побачити і зрозуміти. Ісус каже: хто зберігає мої слова, того любить Отець. І ми до Нього прийдемо і візьмемо в Нього мешкання, в Ньому будемо жити. Не тільки слово, а ми, наші діла, наша любов, наша сила. І тут можна зрозуміти, що каже після Ісус, що ви ще відчуєте ще більше. Я пришлю вам Утішителя, Святого Духа, який навчить вас всьому, і одночасно прийде вам на думку все те, що я вам учив. Ця присутність Святої Трійці означає, що Божі слова, Божа сила, благодать, вона живе в людині через Святого Духа, якого Ісус Христос прислав і дає кожний день. Та як сонце з неба дає тепло і дає життя, так в нашому внутрі Ісус, Отець і Святий Дух, як сонце, то світло, то тепло дає в серці і дає мир. Він дав нам цей мир, і цей мир внутрішній мир. Таким прикладом міг би навести, що це означає такий внутрішній мир.
Розказує один священник, що дуже близька людина йому померла, чоловік одної жінки. І декілька днів пройшло після похорону, після траура. Зустрічається з жінкою, вона так гарно наряжена, так гарно одягнена. І трохи видно було по його лицю, що він так здивовано дивиться на неї. Вона каже: я знаю, чому ви так дивитеся на мене, тому що я так одягнена, не в чорне одягнена. Але ви знаєте, мій чоловік живе, я знаю, я вірю. Так що розказав Ісус, чому я маю плакати? Да, боляче, що його нема. Але Він живе, і я відчуваю, що Він живе, і я вірю, і я радію цьому. Ця жінка має мир в серці, мир і спокій в тих словах і вченні Ісусі Христі, в самому Ісусі Христі, який живе. Якщо Він живе, мій чоловік теж живе, і я теж буду жити в тому гарному, прекрасному, новому Єрусалимі. Амінь.